Що я можу сказати про 375 статтю Кримінального кодексу України? Ця стаття лежить в основі любої правової держави. Цю статтю відмінила Верховна Рада України з подачі Зеленського ВО. Що на це може сказати Верховна Рада? В якій другій державі світу таке було можливо? Тільки в Росії, і то я сумніваюсь. Що на це скаже Верховна Рада, чи чемно відмовчиться? Я жду. Може, виступить по цьому поводу хтось, що ви думаєте про це, хоча б не слуги народу, а другі фракції. Ви ведете пусті розмови, казна про що, але тільки не про відтворення 375 статті Кримінального кодексу. А це головна стаття любого кримінального кодексу. А що це значить? Що відміна 375 статті Кримінального кодексу України влаштовує багатьох. Або ви боїтесь виступати проти «Слуг народу» і в першу чергу проти Зеленського ВО. Хоча останній час їх було двоє: Зеленський ВО, Зеленський ВВ. Є підозра, що відмовлення 375 статті Кримінального кодексу України багатьох влаштовує, а багатьох, багатьох лякає, тому що у самих рильце в пушку. Пуху. Тобі ж були порушення закону, а сидіть в тюрмі і загубить тепленьке місто в Верховній Раді ніхто не хоче. Так що ви скажете по цьому поводу? Так може, хтось прокоментує мій виступ із точки зору Верховної Ради, а головне, коли ви відтворите 375 статтю Кримінального кодексу України. Я раджу швидше. Все.